English for Kids Online. Full Blast 6 Grammar Unit 18 The verb should. Сьогодні ми з вами продовжимо цикл наших граматичних занять, і сьогодні ми з вами говоримо про модальне дієслово should. Працюємо з вами сьогодні на сторінках 73, 4, 5 нашого довідника. So look at the picture and read the dialogue. Погляньте на малюнок і прочитайте діалог. Oh, mom, my tooth hurts again. О, матуся, зуб знову болить. Well, my dear, you don't take care of your teeth. Люба, ти не піклуєшся про свої зуби. First of all, you should brush them twice a day. Спершу тобі варто чистити їх двічі на день. Also, you should visit a dentist every 6 months and you shouldn't eat so many sweets. Також тобі варто відвідувати стоматолога кожні 6 місяців і не варто їсти стільки солодощів. But I love sweets, you know that. Але ж я люблю солодощі, ти це знаєш. Yes, I do, but look at you now. Так, але подивись на себе зараз. Oh, Mom, I think I should call Dr. Blake. Так, мені потрібно, я вважаю, мені варто подзвонити доктору Блейку. So, write T for true or F for false. So, Lisa's got toothache. That's true. So, Lisa doesn't take care of her teeth. That's too true. So, Lisa's mom likes eating sweets. That's false. Lisa likes eating sweets. So, Lisa should go to the dentist. That's true. Lisa definitely should go to the dentist. У нашому діалогу ми зустріли виділене слово should, модальне дієслово. Як же воно утворюється і як же воно вживається в реченні? Як утворюється речення з ним? Стверджувальна форма: після будь-якої особи однини множини після should ми вживаємо дієслово у початковій формі без частки to. У заперечній формі ми до should додаємо частку not. У питанні should виносимо перед підметом в реченні, і якщо це загальне питання, у нас є короткі відповіді yes, потім у нас будь-яка особа однини множини should, або no, будь-яка особа однини множини shouldn't. So we use should. We use should to ask for or give advice. Ми використовуємо should, аби запитати або дати пораду. For example, I've got toothache. What should I do? У мене болить зуб. Що мені робити? You should go to the dentist. Іди до стоматолога. Also, we use should to express an opinion. Також ми використовуємо should, аби виразити нашу думку. I think you should ask your teacher. Я вважаю, тобі варто запитати або попросити свого вчителя.
And finally, we use should to make a suggestion. Також ми використовуємо should, аби зробити якусь пропозицію. We should go to the new cafe. Ми маємо сходити до нової кав'ярні. Нам варто сходити. They've got amazing hot chocolate. У них дивовижний гарячий шоколад. Activities A. Complete the blanks with should or shouldn't. Треба доповнити наші речення модальними дієсловами, дієсловом should і shouldn't у стверджувальній заперечній формі. Tom has had earache for 2 weeks. He should see a doctor. Йому варто побачити лікаря. If you've got a fever, you shouldn't go to school. You should stay in bed. Тобі варто залишитися в ліжку. 3. I need to lose weight. Мені потрібно знизити вагу. What should I do? Що мені варто робити? Well, you should go on a diet. Тобі варто дотримуватися дієти, and you should take up sport. І тобі варто займатися спортом. 4. I'm going to Paris this summer. Я їду до Парижа цього літа. So you should definitely visit the Eiffel Tower. Тобі однозначно варто відвідати Ейфелеву вежу. 5. Brian looks tired. Брайан виглядає втомленим. So he shouldn't work so hard. Йому не варто працювати так. You lie to your parents or your friends. So you shouldn't lie to your parents or your friends. Тобі не варто брехати батькам або друзям. 7. People shouldn't cut down trees. They should plant more trees. Люди не повинні займатися вирубкою лісів. Вони повинні саджати більше дерев. So, and the last one. Speak nicely to the shop assistant. You shouldn't be rude. Розмовляй добре з продавцем. Тобі не варто бути таким грубим. Activity B. Look at the prompts and write sentences. Use should or shouldn't. У нас є проблема, нам треба написати, що варто робити і чого не варто. Наприклад, Amy has got a bad cough. У Еми сильний кашель. Отже, перша пара слів, набір слів eat ice cream – їсти морозиво. Отже, she shouldn't eat ice cream. Друга пара пропозицій drink some tea. She should drink some tea. Two. Друга проблема. So, Greg has broken his leg. Грег зламав ногу. He shouldn't walk. Йому не варто ходити. He should stay in bed. Йому варто залишитися в ліжку. He should stay in bed.
So, Sophie isn't doing well at school. Третя проблема. У Софії недобре виходить займатися в школі. So, she shouldn't hang out with her friends every day. So, she should study harder. She should study harder. 4. Mary's clothes don't fit her. Одяг Мері їй не підходить за розміром. So she shouldn't eat lots of sweets. Lots of sweets. Їй не варто їсти так багато солодощів. So she should lose weight. Їй варто скинути трохи ваги, так? Weight. So, the next one. Brian can't sleep very well at night. Брайан не може спати добре вночі. So he shouldn't drink coffee. Drink coffee. Йому не варто пити каву. So he should see a doctor. Йому варто відвідати лікаря. So, and the last problem. So, Peter has got a terrible headache. У Пітера сильно болить голова. He shouldn't listen to loud music. Йому не варто слухати гучну музику. He should go to bed early. Go to bed early. Йому варто лягти рано спати. Great. Activity C. Match the two columns. Поєднайте дві колоночки. Проблеми і шляхи їх вирішення. 1. Dan looks very tired. Ден виглядає втомленим. So he should. Ну, можливо, A підходить, так? He should see a doctor. Йому варто до лікаря сходити. It's Mother's Day today. Сьогодні День матері. So we should make a cake. Нам варто спекти тортик. Ted's got the flu. У Теда грип. He should lie down. Йому варто Лягти. It's very dark in here. 4. Дуже тут темно. So you should turn on the lights. Тобі варто вімкнути світло. 5. You shouldn't take your car to the city center. Тобі не варто брати свою машину до центра міста. So you should use public transport. Варто скористатися транспортом міським. Так? And you shouldn't be late. Тобі не варто запізнюватися. B. You should try to be on time. Тобі варто спробувати бути вчасно. Прийти кудись вчасно. Excellent. Speaking practice. So talk in pairs, ask for and give advice. Поговоріть в парах, запитайте і або дайте поради. Use should or shouldn't and the ideas below or some ideas of your own. І так, у нас є наші prompts, нам треба утворити проблеми, так, і шляхи їхнього вирішення. So, I've got a sore throat. What should I do? You should see a doctor. So, I have got a bad cough. Сильний кашель. So, you should drink hot tea. I've got a lot of homework. What should I do? So, you should ask your teacher for help. I argued with my best friend. So, you should say sorry. I want to be in a good shape. What should I do? So, you should do sports. And finally, writing. Письмо. Imagine that you have received an email from a friend who has got a problem. Уявіть, що ви отримали імейл від товариша, у якого є проблема. Below is part of your friend's email. Нижче ми бачимо частину імейла вашого товариша. So read it and answer it, so giving your friend advice. Прочитайте його і дайте відповідь так на цей лист, даючи своєму товаришу пораду. Use should or shouldn't. Використовуючи should або shouldn't. Okay. I get terrible stomach aches and I think I've put on some weight. У мене жахливо болить, жахливі болі в животі, так, я вважаю, що я набрав ваги. I don't understand why. Я не розумію чому. I've been very busy lately. Останнім часом я дуже зайнятий. I haven't even got time to eat at home. У мене навіть немає часу поїсти вдома. I just have sandwiches and Coke. Я лише харчуюсь бутербродами та колою. Okay, so dear, нехай буде якийсь Frank, да? Dear Frank. So I think you should. Okay, so dear Frank, I think you should plan your day carefully. You shouldn't have snacks. You should have 3 meals a day without sandwiches and Coke. Also, you should be more active. You should take up a sport or go running in the morning instead of just watching TV at home. Best wishes, Sam.
Okay, so that's all for today. Our lesson is over. So take time to take care of yourself. Goodbye, good luck. Побачимося на наступному уроці. See you!